Насправді зараз дуже багато цієї зради всюди, і ну, в моєму житті, наприклад, також дуже багато зради останнім часом відбулося, такої, яку я не чекала. Це, це такі, ну, ножі в спину, можна сказати. Але я розумію, що хлопці надіються на мене, і якщо я зараз оцю ниточку, цей контакт з ними розірву, то я вже тоді не знаю, на кого їм надіятися і на кого мені надіятися. Та зрада, яку я, наприклад, в житті відчуваю гостро останнім часом, це в більшості про підтримку, комунікацію зі мною. Я дуже сильно надіюся, що це через брак розуміння і інформації. Тому що я дуже надіюся, що ці люди просто не знають, як підтримувати і як говорити, тому маю також таку велику місію говорити про це голосно. Тому що з того, от якраз загинув Фантом, я з його дружиною Сашою спілкуюся, і я їй кажу: Сашуль, дивись, ну от, от зараз так, там буквально похорони були великі, так, велике прощання, все. Я кажу, дивись, я готую тебе вже до того, що через три дні мало хто згадає. Життя йде і все минає. І я стикнулася з тим, що ті люди, які мені казали, ми твоя сім'я, і ну, я готова це озвучити, бо деякі побратими Сергія в тому числі. Ми, ми твоя сім'я, ми разом, ми все, вони просто пропали. Вони пропали і вони появляються, коли їм щось потрібно, бо я, типу, як функцію в їхньому житті волонтера виконую. Але я, в першу чергу, людина, і в мене також є емоції. І вони були в дружбі з Сергієм, в підпорядкуванні Сергія, і дуже багато... Сергій жив заради них взагалі. І як на мене, то ну, я це відчуваю як зраду. Е, виправдовую це тим, бо я завжди шукаю, я думаю, так, свої емоції – це мої емоції, є друга сторона, попробую розглядати.
Якось ви собі пояснюєте це?
Ну, стараюся, бо інакше то взагалі то вже не буду з ким спілкуватися.
Угу.
І я завжди так думаю, напевно, вони не до кінця розуміють, напевно, вони не знають влучних слів, не знають, що сказати.